Використання дидактичних ігор під час занять у гуртках еколого-натуралістичного напряму. Одним із головних завдань гуртків еколого-натуралістичного напряму є створення умов для оволодіння вихованцями знаннями про навколишнє середовище, формування екологічної культури. Але треба пам'ятати, що учні приходять до нас зазвичай після занять в школі, коли вони вже втомлені, а їх увага знижена. Тому, щоб зацікавити гуртківців та залучити їх до активної участі у навчальний процес, необхідно так продумати кожне заняття та проводити його на такому якісному рівні, щоб діти захотіли навчатися, пізнавати закони природи. Досягненню цієї мети сприяє впровадження в навчально-виховний процес саме технології ігрового навчання. У процесі гри у вихованців виробляється звичка зосереджуватися, самостійно думати, розвивати увагу. Захопившись грою, діти не помічають, що навчаються, і скрізь, де є гра, панує здоров'я, радість дитячого життя. Коли керівник гуртка використовує на занятті різноманітні дидактичні, інтерактивні, динамічні ігри, в тому числі під час дистанційного навчання, створюється доброзичлива атмосфера, бадьорий настрій, бажання вчитися. В роботі гуртка іграм можна знайти застосування на різних етапах заняття. Тим паче існує величезне їх різноманіття: пазли, літери в слова, кросворди, ребуси, настільні ігри, рідні літери, вікторини, четвертий зайвий, знайди пару, загадки і багато інших. Пропоную детально переглянути приклади застосування дидактичних ігор на заняттях. Кросворд. Ця дидактично-інтелектуальна гра розвиває розумові здібності, концентрацію уваги, активізує пам'ять та сприяє самоосвіті. Тим паче існує величезна кількість різновидів кросвордів – філворди, сканворди, фотокросворди, що дає великий спектр можливостей щодо їх застосування. У освітньому процесі кросворди застосовуються для перевірки якості засвоєння знань, для залучення і підтримки уваги в процесі викладу нового матеріалу, а також повторення раніше пройденої теми.
Вікторина є грою, в якій головна опора робиться на пам'ять та знання дитини, тому вона може стати частиною гурткового заняття повторення і закріплення, узагальнення вивченого матеріалу. У вікторині реалізується вміння мислити, виявляти гостроту розуму, тренується пам'ять, розширюється кругозір. Ребуси частіше використовуються для повторення і закріплення понять і термінів, а також для поповнення словникового запасу назв рослин, тварин, корисних копалин, явищ природи. Відібрані поняття і терміни творчо переробляються згідно з принципами складання ребуса. Робота може бути індивідуальною або груповою по 2-3 особи. Дидактична гра «Четвертий зайвий» спрямована на розвиток логічного мислення, пам'яті, на формування вміння узагальнювати, групувати предмети за певною ознакою, вибирати зайвий предмет із запропонованих. Наприклад, граючим пропонується набір малюнків тварин, три з яких об'єднані спільними властивостями, а четвертий – випадковий. Це має виявити учасник гри і після чого довести правильність зробленого вибору. Гра «Знайди пару» вчить дітей встановлювати логічні зв'язки, розвиває асоціативне мислення. Кожен гравець чи команда отримує два набори карток. Один набір містить зображення рослин, тварин чи явищ, а другий – назви, питання, визначення до них. Задача – якомога швидше знайти парну картку. Три наступні гри можна використовувати на початку заняття перед оголошенням теми, щоб діти, самостійно виконавши завдання, зрозуміли, про що буде сьогоднішня тема. Рідні літери, де необхідно викреслити усі літери, що не є літерами українського алфавіту. З літер, що залишилися, получається речення або віршик про тему заняття. Малюнок по крапках, де діти з'єднують крапки за цифрами і отримують певний малюнок, наприклад, пташку, равлика, пролісок тощо. Літери в слова, де з наданих літер необхідно скласти лише одне слово, використавши всі літери. Крім того, важливо чергувати роботу на занятті з невимушеними ігровими паузами, змінювати темп діяльності, попереджати перевтому у вихованців. Так, дуже ефективним є такі ігри, як «Земля, вода, повітря». Гравець повинен назвати мешканця саме того середовища, що промовив ведучий гри. Бруньки, листочки, квіточки – динамічна гра руками, де діти за сигналом керівника відповідно до цих понять показують кулачки, долоньки чи розкриті пальчики. А також незамінна гра показуха, відома також іншими назвами крокодил чи корова.
Наша задача – зробити процес здобуття освіти цікавим, щоб стимулювати пізнавальну активність дітей, розвинути когнітивні процеси, сформувати основні уміння і в результаті отримати задоволення разом із нашими вихованцями. Дякую за увагу!